На цьому уроці ми з вами подивимося, як швидко створювати проект за допомогою Vite, який буде підтримувати TypeScript мову та Sass препроцесор. А що ж таке Vite? Від французького переводиться як швидкий. Vite – це інструмент для розробки сучасних веб-додатків, який має на меті забезпечити вам швидку та ефективнішу веб-розробку. До цього ви могли власноруч створювати такий інструмент за допомогою Webpack, Parcel, Rollup або ж такі ще інструменти, як Gulp, Grunt, які по суті об'єднували роботу багатьох плагінів в один цілий механізм та обробляли і об'єднували ваш код у модульні файли. Налаштування для цих веб-інструментів вас могли дещо призупинити до того, як ви нарешті почнете вже будувати веб-проєкт, або ж просто ваші налаштування були не досить ідеальними та не загально прийнятими, і тому часто ви могли стикатися з проблемами вже при будуванні. А Vite вже зробив за вас цю брудну роботу, тож додавання тих чи інших плагінів робиться за допомогою однієї або іноді декількох команд. І на цьому уроці ми з вами додамо до проєкту підтримку TypeScript мови, що робиться при початкових налаштуваннях із-під коробки, і також підтримку S C S S або ж Sass файлів, які покращують можливості C S S стилів. І вуаля! Всього за декілька хвилин та команд у вас буде повноцінний проєкт для зручного будування веб-сторінок.
Человеческих жизней. Те, кто остались в живых после ядерной катастрофы, назвали эту войну судным днем. Потом начался новый кошмар.
Створюємо Vite проєкт на TypeScript та додатково додаємо Sass препроцесор.
Война против машин.
D D D D
Это то, для чего вы пришли сюда.
Everybody get down. Get up. Ah. Everybody get down. Get up. Everybody get down. Clear the path and let him through. I call my peoples in the side. This is how we do, this is how we bang. Every day we never change. Everybody get Trust me, man. Backflip in the
Після запуску команди N P M create vite собака latest у нас в папці з'явився новий проєкт, який ми відкриваємо у V S Code через Open Folder. І після цього для успішного запуску проєкту нам необхідно встановити залежності з package точка json через N P M install.
public, Biggity bang, biggity bang, stick on shoulder, be my boogity gang. Give me the mic, microphone. Put your hands up. It's G O N Z Y, like a C N A P. I got the power on the beat, and I funk your ass up if you wanna battle me. Got blood on the shaker ground.
І через команду dev N P M запускаємо проект.
You sure you don't want another round? Cause everybody jump, everybody.
Далі в шаблоні від Vite мені не дуже подобається те, як зручно працювати зі строковим H T M L, який вставляється у кореневий елемент із значенням ідентифікатора app в index H T M L. Тому ми цей строковий код H T M L перенесемо у template, а далі його можна імпортувати. І для того, щоб його заново перевести з H T M L в строку при імпорті, я вкажу знак питання raw. І от я можу тепер далі працювати із звичайним H T M L, при цьому мати легкий доступ до елементів через TypeScript.
I get down from the street to the stadium. Steady, steady, steady. From the bottom, bottom to the black bed, platinum. And leave the breaking point, full fire maximum. Fake knife, fake gun.
Далі я хочу дещо скоротити метод document.querySelector на запис двох літер L від слова element.
Everybody get
Уж больно грамотно и толково проведена операция.
Что, комитетские, что ли?
Generic – це динамічна типізація. Дивіться, в чому справа. Я з H T M L можу через метод querySelector вибрати будь-який елемент. Ці елементи можуть різнитися атрибутами, своїм предназначенням тощо. Тож для того, щоб це не була скринька Пандори,
Приз.
я можу за допомогою generic передати тип, і потім ця функція вже вертає елемент з типом, який ми передали. От, наприклад, ми робимо метод для того, щоб скоротити запис document.querySelector, і тут же створимо generic через заглавну букву T. А extend element – це ще додаткова можливість, що вказує на те, що generic має бути не який завгодно, а саме загального типу H T M L елементів. І от вже потім, коли ми викликаємо цей метод element, то якщо вкажемо, що це div елемент, то далі TypeScript буде мені надавати усі властивості і методи, які наявні саме тільки для div елементу. Якщо ж image, то ті атрибути, які наявні тільки для image елементу. Наприклад, тут вже є можливість вказати значення для S R C атрибути, на відміну від div, в нього такого не буде.
Ну а тепер наприкінці давайте додамо можливість підтримки S C S S файлів. Для цього вам просто потрібно ввести команду N P M add Sass з флагом великої D, що вказує на Development Dependencies. І вуаля! У вас є підтримка S C S S або Sass файлів. Далі вам просто треба замінити формат, і все готово.
I'm from the place where hardcore is beautiful.
It's your boy Call Back.
I'm from the place where hardcore is beautiful. I'm from the place where hardcore is beautiful.
Keeping on the come up.